Вольф Мессінг – одна з найзагадковіших постатей двадцятого століття. Народжений у Польщі, він прославився як людина, здатна читати думки, передбачати події і впливати на людей силою переконання. Його називали телепатом, гіпнотизером, ясновидцем. І хоча наукового підтвердження його феномену не існувало, Мессінг став легендою ще за життя. Його виступи збирали тисячі людей, про нього писали радянські газети, а навіть Сталін, кажуть, перевіряв його здібності особисто, але головне – це його слова, сказані вже наприкінці життя, які сьогодні звучать майже як попередження майбутнім поколінням. За кілька місяців до смерті, у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році, Мессінг зробив одне з найбільш дивних і моторошних своїх передбачень. Він говорив спокійно, без емоцій, наче просто констатував факт: Москва впаде на коліна рівно через п'ятдесят два роки після моєї смерті. Присутні тоді не надали цим словам великого значення. Можливо, думали, що він говорить образно, маючи на увазі якісь соціальні зміни або кризу. Та сьогодні, коли рахунок часу доходить до дві тисячі двадцять шостого року, саме п'ятдесят два роки після смерті Мессінга, це речення знову згадують по всьому світу. Його пророцтво не закінчувалося лише цією фразою. Мессінг додав, що в той самий рік обірветься життя найвідомішого лідера Росії і що це стане поворотним моментом у світовій історії. За його словами, цей лідер не помре своєю смертю, не від старості, не від хвороби, не від випадку. Його життя закінчиться прямо в день його народження, і причиною стане зрада найближчого оточення. Для людей, які чули це тоді, такі деталі здавались безглуздими. Вони не розуміли, про кого може йти мова і як може настати день, коли Москва впаде на коліна. Але Мессінг, за спогадами очевидців, сказав це впевнено, без найменшого сумніву, наче він уже бачив те, що для інших ще не настало. Його учні та знайомі згадували, що в останні роки життя він часто говорив про кінець Великої імперії. Він казав, що Росія не впаде від зовнішнього ворога, а розвалиться зсередини. І цей процес почнеться саме зі зміни влади, яка шокує всіх. У його словах звучала думка, що майбутнє Росії пов'язане не лише з внутрішньою боротьбою, а й із долею всієї Європи. Після цієї смерті, за його словами, світ полегшено видихне і тоді знову заговорять про мир.
Це був той самий Мессінг, який колись попереджав про війну з Гітлером, і його тоді не слухали. Тому сьогодні його останнє передбачення сприймають зовсім інакше, дивно. Але з кожним роком ця стара фраза «через п'ятдесят два роки Москва впаде на коліна» стає все актуальнішою. Війна, санкції, ізоляція, конфлікти у верхівці влади. Усе це створює враження, ніби історія справді рухається у напрямку, який колись описав Мессінг, і хоча ніхто не може довести, що він дійсно сказав ці слова, факт залишається фактом. Саме ця дата, дві тисячі двадцять шостий рік, все частіше з'являється у прогнозах аналітиків, журналістів, навіть політиків. Люди відчувають, що щось насувається, і коли згадують старе передбачення Мессінга, багатьом стає моторошно. Надто багато збігів, надто точно звучать його слова. Мессінг ніколи не записував свої пророцтва офіційно. Він говорив їх усно, іноді під час виступів, іноді в розмовах з учнями або знайомими. Саме тому багато його передбачень передавались як перекази, а не документи, але саме ця деталь про падіння Москви через п'ятдесят два роки після його смерті збереглася дивовижно чітко. Люди, які знали його особисто, говорили, що він вимовив цю фразу спокійно, немов коментуючи подію, яку вже бачив тоді, у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році. Навколо стояли звичайні радянські громадяни, для яких Москва була не просто столицею, а символом сили, стабільності, ідеї. Тому сама думка, що вона впаде на коліна, здавалася фантастичною. Але Мессінг продовжив, сказав, що це не буде війна, не буде катастрофа, не буде навіть народний бунт. Це буде зсередини, від людей, які перебувають найближче до влади. За цими словами ховалася ще одна частина передбачення. Він пояснив, що саме в цей момент, через п'ятдесят два роки, помре найвідоміший правитель Росії. Не просто політик, не просто керівник, а людина, яку знає весь світ, його смерть, сказав Мессінг, змінить напрям історії. І додав, що станеться це в його власний день народження. Це викликало ще більше сумнівів серед слухачів. Невже можливо передбачити не лише рік, а й конкретний день, до того ж пов'язаний із біографією конкретної людини, якої навіть ще не існувало у великій політиці? Але Мессінг наполягав, що бачив саме це – падіння імперії через смерть її лідера, якого зрадять свої ж. Його слова не сприймали серйозно, радянські газети не писали про це, на телебаченні про такі речі не говорили. Тема пророцтв, смерті чи політичного краху була табу. Але серед вузького кола людей ці фрази запам'яталися.
Дехто навіть записав їх у щоденники, а після тисяча дев'ятсот дев'яностих, коли відкрили архіви і почали друкувати старі інтерв'ю, вони знову з'явилися у публікаціях. І саме тоді дослідники звернули увагу. Мессінг помер у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому. Отже, через п'ятдесят два роки. Це дві тисячі двадцять шостий. Виглядає як проста математика, але співпадіння з нинішніми подіями надто точне, щоб залишитися непоміченим. Що міг мати на увазі Мессінг, коли говорив «Москва впаде на коліна»? Можливо, він не говорив про фізичне руйнування, а про політичну поразку, момент, коли держава втратить свій вплив, коли імперія перестане тримати світ у страху. Так інтерпретують його слова сьогодні. Зміст звучить не як апокаліпсис, а як символічне завершення епохи, коли страх і диктатура правили замість правди. І якщо співставити його слова із сучасністю, війною, санкціями, внутрішньою боротьбою у Кремлі, то образно падіння на коліна справді може означати втрату сили, крах системи, яка довгі роки здавалася непорушною. Окремої уваги заслуговує деталь про смерть лідера від рук найближчого оточення. Це звучить не як містика, а як політична закономірність. Багато істориків зазначають, що саме так закінчували життя диктатори, які втрачали контроль не від ворогів, а від своїх людей, тих, хто був поруч. І якщо врахувати сьогоднішню ситуацію в Росії, розкол у елітах, напруження між структурами безпеки, конфлікти між армією і політичним керівництвом, пророцтво Мессінга перестає бути просто легендою. Воно звучить як холодний аналіз, зроблений на півстоліття вперед. Є ще одна важлива деталь. Мессінг говорив, що після цієї смерті світ полегшено зітхне. Це не звучить як прокляття, скоріше як прогноз звільнення, момент, коли страх, що йшов із Москви, зникне. Він навіть додав, що після цього Україна отримає спокій. Цю фразу наводять у кількох старих збірках спогадів про нього. Тоді вона не мала сенсу, бо Україна була частиною Радянського Союзу, але тепер, коли Росія веде війну проти України, ці слова отримують зовсім інший зміст. Деякі сучасні публіцисти вважають, що Мессінг, можливо, просто відчував певну закономірність. Кожна імперія закінчує своє існування, коли її правитель втрачає підтримку і контроль. Інші ж переконані, що це було справжнє пророцтво. У будь-якому разі факт залишається. Усі ключові деталі його передбачення сьогодні виглядають напрочуд актуально.
Москва дійсно стоїть перед вибором, світ змінився, а сама дата дві тисячі двадцять шостий рік раптом набула особливого звучання, і навіть якщо ніхто не знає, що саме відбудеться, відчуття, що історія рухається за сценарієм, який Мессінг бачив ще півстоліття тому, не покидає багатьох. Сьогодні пророцтво Вольфа Мессінга сприймається вже не як міф чи вигадка, а як своєрідний символ часу. Люди бачать, що навколо відбуваються події, які дивно збігаються з його словами, і починають шукати у них сенс. Адже дві тисячі двадцять шостий рік не просто цифра. Це межа, до якої світ наближається, з відчуттям, що щось велике має змінитись. Мессінг казав, що саме після цього краху імперії настане момент спокою, не миттєво, не за один день, а поступово, коли страх зникне, а світ почне знову будуватися навколо довіри, а не сили. Для нього, людини, яка пережила війни, тоталітаризм і втечі, слово «мир» мало зовсім інше значення. Він вірив, що справжній мир приходить лише після очищення. Коли зло саме себе знищує, його слова про спокій для України сьогодні звучать майже пророчо. Тоді, у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому, ніхто не міг навіть уявити незалежну Україну. Але Мессінг, кажуть, неодноразово наголошував, що справжня сила на сході Європи прийде не з Москви. Можливо, він бачив у майбутньому момент, коли Україна стане тією точкою, з якої почнеться новий баланс у світі. І якщо взяти до уваги нинішню історію, боротьбу українців, підтримку світу, віру в свободу, то ці слова отримують логічне продовження. Він говорив, що після падіння імперії настане нова епоха, коли колишні підлеглі народи почнуть жити за власними законами. І саме тоді, казав він, світ відчує справжній мир, бо страх зникне назавжди. Дехто трактує це пророцтво не буквально, а як політичну метафору. Москва, мовляв, впаде на коліна не через руйнування, а тому, що втратить моральний вплив, ідеологію та авторитет. Це буде не військова поразка, а моральне банкрутство, коли весь світ перестане боятись і залежати. Мессінг, який усе життя казав, що сила думки сильніша за будь-яку зброю, міг мати на увазі саме це, що падіння відбудеться не від удару ззовні, а через те, що всередині системи більше не буде віри. Коли правитель гине від рук власного оточення, це не просто кінець однієї людини. Це момент, коли імперія знищує саму себе. Це передбачення для багатьох стало знаком надії. Після десятиліть страху, війн, пропаганди і агресії Мессінг ніби залишив послання «Зло завжди має термін». І хоч він не називав імен, його слова про найвідомішого лідера Росії, який загине у свій день народження, надто точно збігаються із сучасним політичним контекстом.
Це не означає, що кожен у це вірить, але сама можливість такого збігу створює відчуття, що історія справді йде за певним сценарієм. І навіть скептики визнають, у світі надто багато знаків, які важко пояснити випадковістю. Для України це пророцтво звучить не як містика, а як нагадування, що темні часи не тривають вічно. Після кожної епохи насильства приходить момент, коли падає той, хто тримав світ у страху. І тоді починається відбудова. Спочатку в головах, потім у державах. Саме так Мессінг описував настання спокою. Він не обіцяв легкого миру, він говорив про тяжке очищення, про процес, який починається після великої втрати. І, можливо, саме це має статись у дві тисячі двадцять шостому. Не просто смерть політика, а завершення цілої епохи брехні, війни і імперських міфів. У цьому сенсі Мессінг виявився не лише провидцем, а й філософом. Він не шукав сенсацій, не намагався вразити публіку. Його пророцтва завжди звучали як тверезі висновки людини, яка просто бачить трохи далі за інших його п'ятдесят два роки. Це не випадковість, а чи, можливо, символ циклу. Імперії живуть покоління, а потім гинуть. І дві тисячі двадцять шостий рік – це межа нового кола, де на місці страху може з'явитись шанс на нормальність. Якщо поглянути на світ очима Мессінга, його пророцтво не про смерть і руйнування, воно про звільнення. Про те, що навіть найсильніші режими, які здаються вічними, закінчуються тоді, коли самі перестають вірити у свою непохитність. А значить, його слова – це не страшне передбачення, а нагадування, що будь-яка темрява має фінал. І, можливо, саме у дві тисячі двадцять шостому році, рівно через п'ятдесят два роки після його смерті, світ побачить, як воно справджується не як кара, а як новий початок, як шанс на мир, який колись він бачив своїм внутрішнім зором і який тепер може стати реальністю.